Корупція – це завжди двоє осіб, як мінімум. Так? Це той, хто має владу, і той, хто хоче скористатися в інший спосіб, там, поза межами процедури, прописаної в законі, надаючи, да, якусь перевагу, пільгу, інтерес, задовільняючи цієї службової особи, посадової особи, це завжди про двох. Тобто, перше, якщо ви свідомий громадянин своєї країни, це не погоджуватися на оці правила, а ти нам, да, конвертику щось принеси, або там в інший спосіб зроби там ремонт нам безкоштовно десь. Це теж спосіб корупції. А ми тобі вже там дозволимо приватизувати mm-hmm. твою земельну ділянку. То перше правило – це не погоджуватись на оці незаконні штуки. Тобто стежити за собою. Не тільки відмовитись, але якщо ти можеш, то і вплинути на цей процес.